Всім привіт, друзі! Купила ось таку аквілегію. Була в місті. Починається дощ, треба її висадити. Мотічко, Мотічко, тобі теж подобається аквілегія? Зубок. Ой, нос холодний. Бррр. Це я була на базарі і дуже хотіла собі аквілегію, бо в мене немає. І придбала ось таке коріння. Ґрунт такий з пісочком. Говорять, що великі рослини погано приживаються. Ну, спробуємо. Бо я собі дуже хочу аквілегію. І вона така гарна рожева. Красива. Так добре запаковано було. 4 кульочка, газетка. І наче так добре викопано, не знаю. Сподіваюсь, приживеться. Погода не жарка на дворі. Така дощова, має прижитися. І, мабуть, треба зрізати квіти. Але дуже шкода. Посадила. На дворі дощик напускається. Я їх коли везла у маршрутці, то все в пилку було. Сподіваюся, у людей ні в кого алергії не було на пилок. Такі в них пильнички, багато пилку виділяють. Ой. Таке воно чудове, подобається мені ця рослинка. Зараз, мабуть, обріжу квіти, щоб прижилась. Бо в мене плани, щоб вона вижила. Красиве таке. А ще продавчиня радила не ділити, що це один кущ і не можна його розділяти. Ну, я не планувала його розділяти. Отак. Все. Така красотулечка. З того, що я придбала сьогодні, ще є такі шикарні гвоздики. Сказала, що вони багаторічні. Вони ще й ароматні. Така і ось така. По 60 гривень рослинка була. І такі бакопи. Дві. Одна така фіолетова, а друга закрилась, квіточки такі жовтенькі з серединки, біленькі квіточки. Гарненько. Я бакопу ніколи не вирощувала, це буде вперше, я не знаю, як вона буде себе почувати у мене. Бакопу планую посадити в кашпо, а гвоздики зараз висаджу в ґрунт. Вони ще такі ароматні, красиві. Квітіночки різні. Ось таке коріння вона має, ця гвоздичка. Якщо вона багаторічна, то її можна буде потім ще поживцювати. З гвоздиками в мене нормально справи. В цій трошки гірше коріння. Дощик пройшовся.
Намішала ґрунту свого з городу, перліту насипала, вермикуліту насипала, перегною теж нашого. Намішала кокосового субстрату, теж сюди додала. Хочу посадити такі композиції. Буде бакопа фіолетова і лобелія, яка мала бути синьою, але вона чомусь блакитно-біла. Щось отаке подібне буде. Одна біла бакопа буде і також два катарантуси. Якого кольору вони будуть, не знаю. І чи будуть вони взагалі квітувати, також не знаю. Подивимось. Ось таке коріннячко. Це таке коріння моєї лобелії. Ось таке. Ось така композиція вийшла. Буде гарно, як розростеться. Оце коріннячко у білої бакопи. Вже перетримали. Коріння катарантусів погано розвивається. Ще одне кашпо зробила. Буде тут рости лобелія, знову одна перепилена чомусь. Я обожнюю темно-синю, а в мене якась біло-блакитна. Це з пачечки насіння таке. Це та сама лобелія. Вона дуже погано розвивається, щось їй погано тут. Потім алісум, також моя розсада. І катарантус. Я не знаю, він дуже повільно розвивається. Ну, я бачу, вон бокові такі. Він любить тепло, а його нема тепла ні вдома, ні на дворі. Брахікома посіяна 6.04. Дуже добре коріннячко наростила. Буду висаджувати в кашпо. Так. Придбала на базарі у однієї бабуськи отакі два флокса і такий іберіс. Такі гарні у дівчат красиві килими з цих квітів, а в мене немає. І я хочу. 17 квітня висаджую адоніс. Ось таке в нього коріння наросло подушкою. Зараз я його так по колу тут висаджу. 11 рослинок висадила таким букетним методом, колом, кругом заповнила. Хочу, щоб виріс такий пишний, розкішний букет. Кольори темні-темні. Потім отам з краю у нас не сакура, а, коротше, блакитний. Який же ж це тоді колір?
Лавандовий, лавандовий, тут жовтий, а попереду сакура. Це коріння орхідеї, яку я вирощувала у корі із своїх дерев. Вирішила її врятувати, доки вона не померла остаточно. Вона має ось таку чорну пляму на листку. Я не знаю, що це таке. Також у неї є чорні края на листках. Отакі. Для її порятунку я замовила спеціально замішаний субстрат по всіх правилах квітникарів. Ось такий він має вигляд. Там і вугілля, і сосна, і якісь волокна. Не знаю, що туди входить в склад. Ну, мабуть, багатше, ніж моє звичайне було кора з дерев. Якраз цього пакетика з корою вистачило на один вазон орхідеї. Ще замовила субстрат для бегонії. Буду пересаджувати свою елатіорочку. Замовляла я субстрати для орхідеї і бегонії у цього хлопця в інстаграмі. Якщо вам буде цікаво, можете знайти і замовити в нього. Молодий хлопчина, ну, фокусуйся. Молодий хлопчина, 25 років, а вже займається такими справами. Готує субстрати, написав свою книгу, але книга занадто дорога, я собі її дозволити не можу. Про рослини, там багато цікавого. Продає рослини кімнатні, в нього дуже шикарна розкішна колекція. Це не реклама, а так. Порада від... Просто цікаво, коли молоді люди так добре розвиваються і вже мають свої особисті справи. Я в 25 років, та я і зараз своїх особистих справ не маю, <laughs> щоб на них заробляти гроші якісь великі. Замовила Наву почитати. Це «Полонена з Азовсталі». Книжечка така. У неї є ще одна книжечка про Азовсталь. І вона ще зараз пише третю книгу. І така книжечка за мамою і за татом. Я думала, вона більша буде, чомусь вона така маленька. І ще вони поклали сюди мені газети. Це так цікаво, я так газет давно в руках не тримала.
Чотири сторіночки в газеті. Цікаво. І головне, доставка була безкоштовна і ще й відправили в той самий день, коли замовила. Буквально через пару годин. Це круто. Замовляйте українські книжки, підтримуйте українське видавництво. Наву замовила почитати, тому що я читала раніше «Ізоляцію» Стаса Асєєва, Станіслава Асєєва. І читала Багряного «Сад Гетсиманський». Там майже нічим не відрізняється, як катували наших полонених з тих часів і до сьогодення. Але я не читала досвіду жіночого перебування в полону, тому мені стало цікаво почитати, що написала пані Валерія з цього приводу.